Усім привіт! Ну що, дуже багато читаю коментів усюди, причому усюди, що робити, жовтіє часник. Чому жовтіє часник? А тому, що в нас погода не фонтан. От він і жовтіє. Це хлороз у нас. Чому хлороз? Звідки він взявся? Від нашої погоди. Ночі холодні, дні теж не фонтан, і ще й плюс дощі, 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 дощі. Тому з'явився у нас хлороз. Ви скажете, що робити? Я, наприклад, взагалі нічого не роблю. Чекаю гарної погоди, і часник сам по собі нормалізується. Ви ж можете, якщо хочете, обробити, полити антистресовими якимись препаратами, тоді часник ваш більш-менш нормально буде переживати ось такі жахливі умови для свого розвитку. А ще є варіант, ще є така причина жовтіє листя, це коли у нас все добре, погода добре, все нормально, а листя продовжує у нас жовтіти. Що то може бути? А це може бути нестача азоту. Після ось таких рясних дощів дощ вимиває з ґрунту повністю наш азот, і наш часник не набуває тої гарної зелені і не розвивається, як він має розвиватися. Тому ми маємо підкормити після оцих всіх рясних дощів, маємо підкормити наш часник азотним добривом. Беремо нашу прекрасну формулу НПК, там де Н азот в більших відсотках, і підкармлюємо. І тоді чесничок буде далі у вас рости. Можете взяти НПК 3 двадцятки, тоді він буде равномірно розвиватися. Це коренева, зелень, ну і далі вже стиглість і все інше, тобто калій, це все він буде равномірно розподілятися, равномірно розвиватися. От. Я, наприклад, буду після рясних дощів буду додавати азот. Азот в високих, дуже високих відсотках, ну не дуже високих, а в високих відсотках, більше відсотків буду додавати азот, тому що в мене чорнозем. І як я вже останні роки мені показали, що завжди після такої погоди жовтіє часник, і це нестача нашого азоту в ґрунту, принаймні у мене. Потім псується у нас часник, цибулька, щось вона вяне, щось її крутить, щось її викручує, що то може бути? А це може бути наша Жахлива цибулева муха. Що зробити? Коли треба обробити часник і цибулю, щоб попередити ось цю цибулеву муху, щоб вона не відкладала свої личинки? Що ми робимо? Перша ознака обробки нашої цибулі та часнику – це тоді, коли зацвіте наша прекрасна акація, яка дуже-дуже пахне. Як тільки зацвіла акація, все, ви маєте вже розуміти, що треба йти і обробити цибулю та часник від цибулевої мухи, щоб вона не відклала свої лічинки, і тоді, щоб не гнила цибуля і не псувався так само часник, тому що цибулева муха, вона нормально відноситься до чеснику і так само все там собі відкладає, і потім воно все псується, і тоді його крути, викручує, і все. І чеснику у нас не буде. Ну, ось три основні причини, чому жовтіє наш чесник або псується наш чесник. Ну і захватили трошечки цибульку.